Новій, на новому відео. Е, Дане відео буде про СБУшників, які зупинили по, по причині порушення правил дорожнього руху, саме їзда по зустрічній смузі, але е, відтоді не змогли мені нічого доказати та поїхав. На жаль, фрапс не повний, е, тому я розкажу кінець. Е, кінець був такий, що вони просто, е, що ми розмовляли з ними, один сів автомобіль, завів автомобіль, автомобіль СБУшний, е, і цей напарник, що зі мною говорив, просто сів на пасажирський, і вони поїхали собі. Тому гарного перегляду.
Тихо, бля.
Нічого не...
Так, ви розмовляєте.
Слухаю.
Дивіться, пане, вас було зупинено саме за статтю дев'ять крапка чотири КУпАП їзда по зустрічній смузі.
Що таке?
А ви працівники поліції?
Надайте мені ваш паспорт. Дивіться, пане, я маю повне право зупинити людину за порушення П Д Р, перевірити документи.
А статтю та закон назвіть, будь ласка. Статтю та закон тоді назвіть.
Яку статтю закону?
Ну, статтю та закон, який, який в якому прописано, що маєте право зупиняти за порушення П Д Р.
Що, єбать, єбанько?
Пане, я просто маю право зупиняти.
Право и даже...
Ну так ви просто так не маєте права, який закон кодекс, просто так нічого не може бути.
Не, ну ти в натурі якийсь єбанько.
Ми вам С Б У чи ми вам проста людина, яка
Жди, сука, поки люди закінчать.
Ну, посмотрим дальше, посмотрим, как вы себя вести будете.
зупинила?
Знаєте, права і я теж маю, бо, бо дуже багато яких прав то маю я, не повірите.
Так, а ми маємо право зупиняти, якщо ви
Ну дебіл, блядь.
Ну так статтю та закон.
нарушите П Д Р.
Статтю та закон назвіть.
Сібам нахуй звідси, сука. Хуйня дурна, блядь.
Ну, ще ротик прикрий.
Ви або йдете, або не мішаєте нам а проводити
Статтю та закон назвіть мені, будь
процесуальні дії.
Куда я йду? Я стою.
ласка, не відволік...
Угу.
Ви знаєте, мене це дуже сильно бісить, коли...
Ви тут?
Да.
Думаєте, на мен... мене не бісить? Ну ладно, він підійшов, він офтопом клановець.
Алло, ви войсе?
Він що тут робить?
Ну, по хоче, хоче стоит.
Їдьте своєю дорогою, закінчив автоп.
А что, а что, а что, вы, он вам мешает? Он вам мешает?
Дуже.
Да, чем? То, что, что он стоит просто? Он даже на вас не дышит. Ви о чому?
Пане, дайте мені, будь ласка, ваш паспорт.
Хули, сука, вообще без мікро. Що, охуєла?
Він каже, статтю закон, будь ласка, який ви маєте право зупиняти.
Ми просто маємо право зупинити за порушення П Д Р, якщо ми побачимо порушення.
Ну і, і, пра, і я, і я маю право, і, шановні, я маю право.
Ні. Ну, статтю та закон назвіть. Статтю та закон назвіть.
Ви...
Пане, проїжджаємо.
Даня, да, Саня, давай з ними тако жорстко.
Пана, ти зможеш рота свого завалити?
Статтю та закон назвіть, будь ласка, мені. Ну, дивіться, ви під'їхали, сказали, що ви маєте право. Скажіть, будь ласка. Статтю та закон, згідно чого ви маєте право зупиняти за порушення П Д Р.
Ми просто маємо право, нема того
Да, Саня, туда їх
Ні, ну,
закону.
просто не мощи.
ну просто так нічого не може бути. Є стаття та закон, назвіть мені, будь ласка, цю статтю та закон.
Без закону ви не можете зупиняти.
Да, Саня, туда їх.
Що мені назвете?
Саня, туда їх, да?
Толь, назвете мені, будь ласка.
Шановний, бажаю здоров'я.
Саня, якщо не назвуть, давай ебучку прям, понял?
Що це ви зупинили моїх сопарників?
Окей.
Все, скажеш, що Максим.
В тебе ведеться фрапс, е, Платон?
Да, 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 да.
Окей, скинеш мені потім його. Скинеш мені потім його.
Так що ми, хоч відійдемо, давайте.
Так що ми, ходіть, відійдемо на узбіччя, давайте.
Чи на дорозі будете стоять?
Сашко.
Ну так що, давайте продовжимо.
Ну так що, давайте продовжимо.
Статтю закону, будь ласка, назвіть, а е, згідно якого мають право зупиняти за порушення П Д Р.
Статтю закон, будь ласка, назвіть, е, згідно якого порушення П Д Р.
Зменшіть швидкість і прижміться до.
Стаття п'ятдесят два, закон два вісім.
Угу.
Я, короче, твою... Я, я поеду в бункер на твоей Бентли, окей?